Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Жезл сили твоєї пошле Господь із Сиона, царюй посеред ворогів твоїх, з тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх, із утроби раніше віків я породив тебе. Клявся Господь і не розкається, ти священик повік, за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе, Він у день гніву свого вразить царів, Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні, і з потоку в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову. Прославляю Тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні. Великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх. Діла Його краса і слава, правда Його перебуває вічно. Незабутніми зробив Він чудеса свої, щедрий і милостивий Господь. Він дає поживу всім тим, що бояться Його, завіт свій пам'ятає вічно. Могутність діянь своїх явив Він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів. Діла рук Його істина і правосуддя, всі заповіді Його вірні, тверді навіки вічні, встановлені на істині й правоті. Визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив завіт свій, святе і страшне ім'я Його. Початок премудрості страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Хвала Йому на віки віків. Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний. Слава й багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові. Він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає. На суді він твердо говорить слово своє. Він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна. Лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа. Упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим. Праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі. Побачить це нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Хваліть, раби Господні, хваліть ім'я Господнє, нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку, від сходу сонця до заходу, нехай буде прославлене ім'я Господнє. Висока над усіма народами Господь, вище небес слава Його. Хто як Господь Бог наш, Він перебуває на небесах, Він нахиляється, щоб доглядати небо і землю, з пороху піднімає бідного, і з гноїща підносить убогого, щоб посадити його з князями народу свого, неплідну робить Марії матір'ю, яка в домі своїм втішається дітьми. Алілуя! Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова, від людей чужих, Юдея стала святинею його, а Ізраїль володінням його. Море побачило і розступилося, Йордан повернувся назад. Гори підстрибували, як вівці, і пагорби, наче ягнята. Чого ти, море, розступилося, і ти, Йордане, чого повернув назад? Чого ви, гори, як вівці, скачете, і ви, пагорби, наче ягнята? Перед лицем Господа затряслася земля, перед лицем Бога Якова, що перетворив камінь на озеро води і скелю на джерело потоків. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу з милості Твоєї, щоб не сказали народи, де Бог їх. Бог наш на небесах і на землі, все, що захотів, створив. Ідоли язичників срібло й золото, діло рук людських. Уста мають та не говорять, очі мають та не бачать, вуха мають та не чують, ніздрі мають та нема в них нюху, руки їх не діють, ноги їх не ходять, жодного звуку немає з гортані їхньої. Подібні до них і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїлю, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Доме Аарона, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Всі, що боїтеся Господа, уповайте на Господа, Він наша поміч і захист. Господь пам'ятає про нас і благословляє нас. Він благословив дім Ізраїля, благословив дім Аарона. Він благословляє тих, що бояться Господа, малих і великих. Нехай же додасть вам Господь все, що більше і більше, вам і дітям вашим. Нехай благословить вас Господь, що сотворив небо і землю, небо над небесами, оселя Господа, а землю Він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми, живі, будемо благословляти Господа віднині і до віку. Алілуя! Я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати Його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене. Я зустрів скорботу й утиски. Тоді я призвав ім'я Господнє. Господи, спаси душу мою. Милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят, я знесилився, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе.
Ти, Господи, спас душу мою від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірував я, тому й заговорив, і я смирився вельми, і сказав я в нестямі моїй: кожна людина говорить неправду, що віддам Господу за все, що Він воздав мені, чашу спасіння прийму, і ім'я Господнє призву. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу я жертву хваління і ім'я Господнє призву. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього, посеред Тебе, Єрусалиме. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, і істина Його перебуває вічно. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий, і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли соти. Розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радості і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу. Правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата Правди я війду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став спасінням моїм. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день Його ж створив Господь, радіймо і веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословляємо вас із дому Господнього. Бо Господь явився нам, вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе моя, інший світ на тебе чекає, і суддя виявить твоє таємне і зле. Не прив'язуйся до земного, а поспіши взивати до судді: Боже, очисти і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спасителю мій, я весь покритий незліченними гріхами, як ранами. Благаю милосердя Твоє, Христе, лікарю недужих, прийди, зціли і спаси мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе моя, чого безтурботно живеш у лінощах? Чому не жахаєшся гріхів, що їх ти вчинила? Поспіши покаятися, доки ще Господь не зачинив дверей перед тобою.
До Богоматері в молитві взивай, надіє безнадійних, я багато нагрішив перед Тобою. Спаси мене, Владичице, пречистая. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи святий, що у вишніх живеш і всевидячим оком Твоїм споглядаєш на всі творіння, перед Тобою схиляємо голову душі і тіла, і Тобі молимося, святий святих, простягни невидиму руку Твою від святої оселі Твоєї і благослови всіх нас, прости нам усі провини вільні і невільні, словом або ділом. Дай нам, Господи, покаяння, дай нам сльози нашої душі на очищення безлічі наших гріхів. Пошли Твою велику милість на народ наш і на нас, недостойних рабів Твоїх, бо благословенне і прославлене ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.